Привітулі! З вами я, Оля, і ви на каналі "Про дівоче і робоче". Це безпечне і затишне місце, де я розповідаю про свою роботу, ділюсь кар'єрними порадами і розповідаю про всілякі класнощі, красивощі, які наповнюють моє життя і, як я сподіваюсь, надихнуть вас наповнювати і ваше. В руках в мене прекрасна культова торба. А це означає, що хтось сходив в Ікею. Ву! Отже, по дорозі з відрядження, завдяки моїй суперпрекрасній колезі, ми ще заїхали в Ікею. На жаль, чи на щастя для мого гаманця, я була доволі обмежена в часі і в просторі, тому чогось такого великого я, на жаль, взяти не могла, хоча дуже хотіла. Але все ж дещо я взяла і навіть спромоглась втулити цю торбу під свої коліна на першому пасажирському сидінні. Так, аби оце довго не розводити базар, давайте почнемо. Увага! Зараз просто буде тест на вік. Якщо при погляді на ці коробочки-органайзери ваше серце почало стукатись сильніше і ви зраділи, вітаю, нам з вами скоро тридцяха. Насправді, можливо, я виглядаю не дуже мудро, типу, come on, ти всі ці кілометри тащила з Польщі якісь пластикові лоточки, а я вам скажу, що якісь класні, невсраті органайзери якогось там дивного кольору, чи з якимось песиком намальованим, чи без якоїсь кришки дивної, неможливо знайти. Для порівняння, єдині нормальні органайзери, які мені вдалося знайти, це я, по-моєму, купила чи в метро, чи в епіцентрі, і їх там буквально таких білих, а стояло дві штуки. А називаються вони Seoul Organizer, і марка називається Plast Team. Ось так, що ви, може, побачили лого. Але до чого я веду? Навіть по якості того пластику, ну, дуже вона відчувається. Але, правда, він коштував, ну, якісь там копійки, але все рівно це не дуже те, чого я хотіла. Для чого мені потрібні такі органайзери? Я хочу організувати свої полиці в комоді, де в мене там різноманітні є канцтовари, блокноти, ручки, і також організувати свій beauty space, де я, власне, з вами і розмовляю. Зараз в мене просто все в доволі таких неглибоких зберігається ящиках, що, в принципі, дозволяє мені шукати, знаходити те, що мені потрібно, але моєму внутрішньому перфекціоністу, оце щоразу, як я малююсь, порпатись не подобається. А ще цілком можливо, що на мене мав а, вплив TikTok, зокрема та секція, де люди постійно щось прибирають і перебирають по коробках.
Та якщо вам теж подобається відео про прибирання, ну, я вже казала. Отже, коробочки я взяла в трьох розмірах. Це в нас ось така маленька квадратна, в принципі, отут якраз їх дві стає. Такий прямокутничок маленький і таку більшечку. Напевне, більшечка мені піде в ванну, аби таке щось складувати, або ж сюди підуть а, маленькі палетки до тіней. А, сюди я планую скидати всілякі міньки і дрібноту, а сюди, відповідно, можуть піти, чекайте, щось мене так все відсвічує, а сюди в мене підуть, напевно, всілякі помади, блиски і так далі. Ну, коротше, подивлюсь, куди їх присобачити, але я в страшенному захваті від цих коробок. Я не думала, що мені можуть настільки принести багато радості просто білі пластикові коробки. Будь ласка, напишіть, що у вас таке теж буває, чи я ще не зійшла з глузду цілковито і безповоротно. З коробочками ми розібралися, їдемо далі. А далі в нас трішки прибамбасів для кухні. Знову ж таки, я зрозуміла, що я занадто багато сиджу в Тіктоці і по-хорошому мені звідти видалитись. Але, тим не менше, я побачила там в дівчинки, яка дуже красиво організовувала кухню, якраз таки з цією дошкою. Взагалі, це є дошка для нарізання. Тобто, ви тут собі нарізаєте свої кнедлики, а тут знизу ви ставите тарілочку, і дуже класно всі кнедлики в тарілочку а, падають. Я зараз, якщо відверто, не дуже користуюся дерев'яними дощечками, тому що, на щастя, в мене з'явилась посудомийна машина, а дерев'яні дощечки посудомийну машину не люблять. А мої руки з новим манікюром не люблять мити посуд вручну. Тому цю дощечку я взяла, в принципі, як для декору і для організації порядку на кухні. Тобто, як я це задумала. Тут будуть стояти в мене всілякі там баночки з горішками, з кавою, а під низом я поховаю свої вітаміни і всякі серветочки. І ще це теж може бути дуже зручний столик, і якщо у вас там достатньо широке, боже, як це називається? Підлокітничок, <laughs> підлокітничок дивану, та можна цю штуку туди ставити, і теж така виходить як таця. Ну, і, власне, про тацю. Тацю я теж взяла. Тут все просто, я хочу якось гарнесенько організувати собі снечки, коли я в ліжку граюся в Sims або дивлюсь серіали. Я думаю, це, як то кажуть ем, англомовні люди, self-explanatory. Explanatory, explanatory, explanatory. Тобто, саме собою розуміється. От вам таця, можна її там по-всякому декорувати гарно, можна ж таки знову ж поставити на кухню, можна в ній приносити каву в ліжко.
Або, як я вже сказала, поставити всілякі кнедлики, знеболювальне, грілочку і нормально собі переживати перші дні місячних. Коротше, теж така дуже мила штука, вона є в кількох розмірах, я купила меншеньку. Далі я обожнюю отакі штуки під тарілки. Я просто балдію від того запаху. Насправді, тут дуже схожі, я бачила і в Епіцентрі, і в Юску, але вони мені реально віддавали якимось клеєм. І сама та коса, вона була трошки кепсько заплетена, і з неї вже стирчали всілякі штуки. У мене колись вже було таких дві, а одна з них якимось дуже таємничим чином пропала, тому я докупила другу до пари. І все ж таки я зараз сподіваюся, що я перестану спати в упор до того моменту, коли в мене починаються ранкові дзвінки, а спокійно, гарно буду накривати стіл, робити снідання от на тій тарілці. От якраз підставка, я так розумію, що має мене мотивувати, і я дуже на це розраховую. Ще я придбала такі дуже милі квіткові серветочки. Взагалі, що мене потішило зараз в Ікеї, а крім такого, ну, традиційного сканді-мінімалізму, в них дуже багато з'явилося всіляких класних квіткових е, постельок. Тобто тепер за чимось принцесячим не обов'язково йти в Zara Home і відвалювати просто дичайше бабло на їхню постіль. В Zara Home постіль прекрасна. Я маю, ну, кілька комплектів, але я їх всі купувала на знижках, тому що, ну, вони реально коштують дуже дикі гроші. А от в Ікеї зараз дуже багато квіткових візерунків є і а, в всіляких наволочках, і в постелі, і в серветочках. Ну, коротше, клас, подобається. Я все ж таки така принцеса, і хоча ця сканді-тема мені подобається, але ж мені квіток давай, оце все. Так, а оця штука на, насправді не з Ікеї, я її десь купила де-інде, за якісь там смішні а, гроші, по-моєму, в ті кей Maxx. Я просто подумала, що такі дуже красиві а, святкові гарні серветочки, от якраз до прийдешніх зимових свят. І ще, як заповідала Йоланда Хадід, здається, в шостому сезоні Real Housewives of Beverly Hills, нам з вами, жіночки, треба споживати файні жири. Тобто якесь добре масличко кинути, коли холодно, собі в кашу, це прям те, що треба. От, тому маю таку красивенну скляну масленичку. От, щоб так її ставити. В принципі, мені здається, що при достатній фантазії цю штуку можна переробити як хочеш. Отеж, я давно шукала красиву масленичку, і знову ж таки в тому Епіцентрі якесь воно таке все пластмасове і дікушних кольорів. Е, взагалі, я сердита на асортимент наших магазинів для декору. У мене була величезна надія на цей величезний Епіцентр, який відкрився в нас на об'їзній у Львові. Я навіть в нього поїхала.
Це справді громадина нереальна, чого там тільки нема. Тобто я знаю, чого там нема, нема чогось невсратого. Тому, та, якщо щось шукати для ремонту, клас, але в плані якогось декору чи якихось таких, як то кажуть, унітарних речей на щодень, чогось гарного немає. Навіть той якийсь самий рушничок, та сама постіль, той самий посуд, ну воно якесь таке все кітчеве, ну, будь ласка, будь ласка, Епіцентр, давайте ми будемо рухатись в бік чогось а, якісного і чогось, знаєте, такого базового, щоб коли ти дивишся на то, тобі не згадувався будинок Пшонки чи золотий батон, але тако, знаєте, як для бідних. Ну, це жесть. Тому, та, щоразу, коли я приїжджаю в Ікею, це для мене як Діснейленд, тому що нарешті в одному місці я можу взяти там, не знаю, собі нормальні келихи, красиву вазу на квіти, красиву постіль, і це все навіть не за триста грошей. Ну, дещо вже буде за триста грошей, ну, але дещо не буде. До речі, а в мене вже колись було дуже кльове відео про те, як я шопилась в українській Ікеї. От сходіть, подивіться, будь ласка. Сподіваюся, що вслід за Макдональдсом до нас а, повернеться Ікейка. І дуже би хотілося мати такі теж гіпермаркети а-ля Ікея, але, власне, з українськими виробниками. Тому що, наприклад, навіть той стіл з лампами, мій красивий, за яким я зараз знімаю вам відео, це український виробник, це мені робили під замовлення. Тому мені не хочеться просто якогось сраного кітчу, якоїсь супер всратої китайщини, бо китайщина насправді теж є гарна. А хочеться чогось такого а, красивого, місцями мінімалістичного, а місцями такого квіткового. Але щоб воно було гарно. Чекайте, я тут так, знаєте, це називається підбомбило і вже забула, що я вам мала далі показувати. О, давайте про красиве. У мене якраз тут стоїть а, дуже гарний букет квітів. І як тільки приїхала я, мені от вже і знадобилась ваза. Тобто в мене є дуже велика ваза, там в мене стоять одні квіти, і мені була потрібна менша ваза на такі, власне, маленькі домашненькі букети, які ти часом собі купуєш, коли там йдеш з овочевого ринку, наприклад. Так вже повністю квіти не буду виливати, щоб не, кажу, виливати, виймати, щоб не обхляпати, не буду виливати воду. Але отак виглядає ця ваза. По-моєму, тут до п'ятнадцяти сантиметрів вона, ну, дуже красива. От.
І не треба ніякого золотішка, і не треба вензелів. Супер проста ваза, і дивіться, як гарно. Ну, мені ваза це, це про квіти. От, тому немає забирати увагу від квітів. І мені здається, разом вони прям супер подружилися. Польська ікея і квіти зі стрийського ринку. Чудовий дует, я вважаю. Ну і раз ми вже перейшли на декор, а нові маю декоративні наволочки на подушки. От якщо там ви бачите, в мене зелений оксамитовий диван. Там, до речі, теж а дещо ейч енд ем Home, дещо Ikea. І я, в принципі, щоб задати своїй домівці якогось там сезонного настрою, то трошки бавлюся з текстилем. От. А текстиль в мене там, він різних кольорів, різних візерунків і різних текстур. Я коли помацала оцих малих негідників, вони, дивіться, вони такі пухнастенькі, вони такі м'якенькі. Прям, прям от те, що треба, знаєте, на, на вечори. Цей малюк до, до мене перевдягнеться, мої подушки <laughs> перевдягнуться в цю наволочку десь поближче до зими. І в цю білесеньку. От. А зараз до тих там квіткових мотивів на моєму зеленому оксамитовому дивані буде така теж квіткова історія, але вона мені дуже ос- осіння з такими, та, якимись квіточками жовтими, так все жовтіє, такий той зелений вже не є соковитий, і такий трошки сіренький з жовтим. От мені ця наволочка чомусь була дуже про осінню історію, власне. Ще насправді дуже я хотіла взяти одні бокали, от просто згадую їх, і серце кров'ю обливається. Я вже навіть була готова їх вести, скільки треба буде годин, скільки треба буде на кордоні. Я була готова їх вести на колінах, настільки вони були красиві, але банально їх не було в наявності того набору. От я вам десь зараз вліплю наліпку, як вони виглядають. От були такі на великій ніжці і були на маленькій. І оті на великій, ну, я там вже бачу якесь осіннє червоне вино під якийсь запечений гарбуз. І те, що їх не було, це досі ранить моє серце. Келихи. Я за вами повернусь обов'язково. Так, ну і трішки так у нас вже пішов текстиль, а напевно з текстилем будемо і закругляти, що називається. Мені страшенно подобається постіль, а де склад не лише бавовна, а ще якась віскоза або ліоцел, або сатин. Чому? Тому що вона мені якась набагато приємніша до тіла. Також я помітила, що вона більш довговічніша, а вона якось себе дуже краще почуває в пранні, і плюс, так само, як в мене всілякі крема, олійки на волосі, то я десь впрію, А воно набагато буде краще виглядати і випиратися з такої постелі, ніж з тієї, яка сто відсотків бавовняна. Тут у нас склад п'ятдесят чотири відсотки котон і сорок шість відсотків віскози. Такої приємної, ну таке воно дуже-дуже приємне на дотик. Ось такі маю квітки. А мені хотілося якусь таку темну постіль, там же як на осінь. І там ще були такі теж дуже багато різних квіткових красивих постельок, і одна взагалі така лавандова, дуже красива. Якраз в тон піжами Victoria's Secret, яку я зараз замовила на знижках. До речі, як прийде, я вам теж обов'язково зроблю розпаковку. Ну, менше з тим. Але мені чомусь захотілося темну і квіткову, але реально розмір, в який мені треба було, там дуже був чомусь маленький вибір. І я там залізла в ті ящики на ту полицю, просто йога, перелазила отак і знайшла останню в моєму розмірі. Прекрасну ту постіль. От, така вона синенька, красива. А буду собі спати, така ніби осіння, але все рівно в квітах. Така мені навіть то виглядає, як наша жоржина трошки. І туди ж а, під неї буде а, синій наматрасник. Він таки трошки по відтінку відрізняється, але це навіть прикольно. І оці, запам'ятайте, серія Ульвіде, вони теж мікс котон з ліоцелом. Взагалі, моя любов – це постіль з ліоцелом, особливо на літо. Вона така якась прохолодна, така приємна до тіла. І в мене якийсь певний час, ну і трошки був дерматит, і пересихали лікті, і по просто такі, знаєте, бавовняній постелі, от мені прям ті лікті, ну, дуже було дискомфортно. А от ліоцел мені набагато він більш приємніший на дотик. От, а тут ми маємо постіль Двала. Чекайте, чомусь в мене білий такий пересвічений сьогодні. Страшне. О, ніби вже краще. Двала. От Двала, вона типу сто відсотків котон. І мені трохи сумно, тому що якби була біла з ліоцелом, я би взяла з ліоцелом. Але річ в тому, що а, в мене все літо ем, ротейтилась постіль з Zara Home, біленька, але на матрасника за нормальною ціною я там не знайшла. Тому в мене постійно один білий наматрасник прався, застелявся, прався, застелявся. Ну, і він тако вже трохи просить їсти, тому я йому на заміну взяла оцю класичну лінійку Двала. Але серйозно, все ж таки, якщо знайдете Ульвіде, краще цю, ніж Двала. Ну, набагато мені краще по відчуттях. Так, ну з Ікеєю це в мене все, але я ще наостанок хотіла вам показати маленький бонус, бо от якраз він мені оце тільки-тільки прийшов, а це є свічка, і свічка українського виробника, тобто виробниці. Називається бренд Anna Scandal і робить такі дуже класні свічки, аби вони супроводжували всілякі ваші класні домашні ритуали.
А, я своїм багатьом колегам там а, повезла на подарунок свічки Family Time і Chilling After the Hot Day. The Hot Day, добрий день, After the Hard Day. А, і моя колега якраз дуже це оцінила, каже, ти прям як знала, мені це таке складне відрядження, е, просто робочий день, після якого ми ледь дихаємо. Каже, я прям от кайфую, що в мене буде свічка Chilling After the Hard Day, а в мене буде свічечка Love Yourself. Отак. Боже, ще й мішок дають. Ну, дивіться, яка краса. Так, чекайте, я нацикаю, щоб не пересвічив. Дуже гарний мішечок, слухайте. І це в тому мішечку можна ще собі всякі ніштяки потім і в подорож брати, куди хочеш. Слухайте, я, я прям люблю таке. Отак вона виглядає. Пише Love Yourself. А, вона з кришечкою, і це дуже класно, тому що в мене збирається пил, і потім ті всі мої свічки, отак можете побачити, та що таке пересвічує? Щось треба з тим світлом придумати. Так, бачите, так в мене трошки а, по тих всіх свічках збирається пил. От не видно? Давайте я спробую отак. О, о. Трішки збирається пил. Тому, як на мене, кришка це дуже класно. М. Так пахне ніжно-ніжно, і тут ще є сухоцвіти. І чому я, власне, взяла цю свічку? Взяла я її за такий дерев'яний гнотик. Тому що цей гнотик, коли його підпалюєш, а він так буде гарно-гарно скрипіти, торохкотіти, ніби як багаття, як камін. От. Мені здається, це прекрасна свічка зараз на вечір для ванни. От, е, розумію, що не ікея, але я подумала, раз ми говоримо про дім, про якісь декори, про сезонний текстиль, то от вам просто суперова сезонна свічка Love Yourself з дерев'яним гнотиком. От, е, запам'ятайте, Anna's Candles. Та що з цим світлом сьогодні? Отак воно виглядає. Дуже теж мінімалістично, дуже красиво і дуже гарно пахне. Все, вже хочу її десь палити. Так, ну все добро для дому я вам вже показала, але це не єдині штуки, які я придбала у відрядженні. У мене ще є добряча торба косметосу, який насправді цього разу я здебільшого купила на дарунок, але все рівно хочу вам показати. Тому так, напевне, про покупки з відрядження буде дві частини, бо я не хочу, щоб ви з вами тут сиділи до ранку. Це були мої ніштяки для дому. Косметика буде у якомусь з наступних відео. А я вас обіймаю і дуже сильно люблю. І Зараз, як ніколи, усвідомлюєш цінність а, мати дім і бути в себе вдома. І я реально хочу, щоб нарешті прийшов цей день, щоб ми всі, просто всі українці були в себе вдома і всі найкращі магазини стукались до нас, щоб продаватись в Україні і щоб прикрашати українські домівки. Бо українські домівки найкращі. От. Дуже вас всіх люблю і нагадую, що до перемоги залишилось на день менше. Бережіть себе. Па-па. Затишної вам осені.